На що звернути увагу при купівлі БУ автомобіля? В першу чергу це кузовщина. Перевіряємо зазори між деталями на автомобілі. Якщо вони будуть розходитись або не будуть рівномірні, це говорить про те, що автомобіль бував в ДТП або ж був неякісний ремонт. Також можна візуально подивитися, чи не різняться відтінки фарби на різних деталях на автомобілі, тому що це також може свідчити про ДТП або неякісний ремонт. Наступне, на що слід звернути увагу, це вікна. На них є маркування, вони мають бути всі однакові. Також по цих маркуваннях можна дізнатися рік випуску автомобіля. Якщо вікна всі різні, вам краще відмовитись від даного авто, тому що воно 100% побувало в ДТП, можливо, навіть дуже серйозному. А то й навіть лежало догори колесами. Внаслідок чого буде порушена геометрія кузова та безпека в цілому автомобіля. Наступне, на що слід звернути увагу, це лакофарбове покриття. Ні, повторного фарбування боятися не слід. Слід боятися ось таких місць, як зараз на фото. Кузова сучасних автомобілів захищені від корозії дуже добре. Тому, якщо ви бачите прояв корозії, здуте покриття, це свідчить про те, що тут був неякісний ремонт. І таке авто вже точно не варте уваги, тому що вам доведеться переробляти, можливо, навіть цілу деталь, а можливо навіть і заміна. Далі під капотом оглядуємо, щоб не було підтікань мастила, не було зломаних деталей та не було зайвих, які вибиваються з загального плану, болтів, кріплень і тому подібного. Також під капотом слід звернути увагу на стакани та лонжерони, чи немає на них слідів деформації або ремонту, що може свідчити про ДТП, до речі, серйозне ДТП. Далі, салон. Огляньте салон, чи не відрізняється пластик по кольору, чи не відрізняються інші деталі та елементи між собою. Це може свідчити про їхню заміну та якийсь ремонт. Чому взагалі слід боятися таких мілких недоліків, як неприлягаюча карта або іншого кольору шматок пластика, або фарбована деталь? Тут же ж начебто нічого страшного немає, але це все поверхневі прояви того, що там відбувався якийсь ремонт. Як ми всі добре знаємо, ніхто дарма просто так не буде розбирати, знімати, наприклад, ту саму дверну карту. Якщо все там працює, все добре, двері рівні, навіщо тоді знімати карту? Якщо працює агрегат і узол, не заважайте йому. Та й витрачати свій час та кошти на те, щоб просто зняти карту та подивитися, що там відбувається, ніхто теж не буде.
Та і чому ж тоді взагалі потрібно боятися автомобілів, які побували в ДТП? Так як автомобілі дуже часто, особливо старше 5 років, бували в ДТП. І тут дійсно мілких ДТП боятися не слід, таких як, наприклад, пошкоджені зовнішні частини кузова, як крило, двері, нічого страшного тут немає. Десь колись було декілька подряпин, зафарбували і чудово, саме головне, що немає корозії. А от критичні вже ДТП, які призводять до порушення геометрії кузову, які тягнуть за собою розвал сходження, колеса стоять неправильно, не на своїх місцях, вузли агрегати працюють неправильно, бистріший знос як шин, так і підшипників. Але це вже інша історія. Та обов'язково, коли ви вже оглянули автомобіль самостійно, вам все сподобалось, начебто все окей, не пошкодуйте пару сотень гривень, заїдьте на СТО та зробіть комплексну діагностику автомобіля разом з підвіскою, разом з зчитуванням помилок з електронного блоку керування. Та і заодно подивитись автомобіль знизу, як виглядає. Всім дякую за перегляд, всім бажаю зробити правильний вибір при купівлі автомобіля. Буду вдячний за підписку та лайк для цього відео.